Тестуємо румяна та фіксатор з Аврори. Цей фіксатор заполонив всі мої рекомендації, бо кажуть, що він матує і прибирає надлишки пудри, що її взагалі не видно. Ці румяна популярні стали через свій відтінок та текстуру. Кажуть, що вони мусові, легенькі і дуже такі girly girl. Коротше, пробуємо. Я буду наносити пальчиком, бо дуже приємна текстура. Ой, дивіться, який гарний відтінок. Дуже гарні румяна наносяться просто вау. Тепер спробуємо зафіксувати цю всю красу фіксатором, і я надію, що я не останусь без обличчя. <laughs> Фіксатор з Аврори — це, звісно, сильно. Але пахне він просто вау. Тестуємо. Ой, пахне він, звісно, отвал фляги. У нього дуже жорсткий розпилитель, який прям, прям лється на шкіру. Обов'язково треба цей фіксатор розподіляти. От я зараз дивлюся в дзеркало, яке стоїть у мене за телефоном, і я бачу, наскільки гарно він матує і поєднує слої макіяжу. Але не липне, що дуже важливо.